Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Любі друзі! Знову сьогодні ми вийшли в прямий ефір традиційно в передачі «Легка розмова про складне» з отцем Ігорем. І ми дуже раді, що можемо бути вам корисними, що можемо послужити вам і допомогти знайти відповіді на ті питання, які є у вас. І сьогодні традиційно, отець Ігор, почнемо з Євангелія.
Давайте. А сьогоднішнє Євангеліє нам говорить про дуже важливі заповіді, на яких фактично збудовані фактично все духовне життя як старозавітньої, так і новозавітньої церкви. Мова йде про головні заповіді любові, любові до ближнього і любові до людини. Але що цікаво, в сьогоднішньому Євангелії ми читаємо, що спокушаючи питає про ці заповіді найбільше, де Ісус відповідає, що перша і найголовніша заповідь – це любити Бога, а друга заповідь – це любити ближнього. Ну, щоб ми більш розуміли, чому так церква уклала оці читання Біблії, Євангелії, то воно немов би покликано будувати в людині щось таке, ну, послідовно, щось таке важливе. Тобто, якщо минулої неділі наголос ставився на те, що ми є запрошені, що ми є Богом благословенні і бажані гості, тобто ходити на службу Божу, брати участь в тому таїнстві життя Ісуса, то плоди того таїнства мають бути виражені в тому, як ми живемо, тобто як ми можемо використати той потенціал, який ми набралися через службу Божу, через молитву, через таїнство, як ми можемо реалізувати його в своєму житті. І для того ми повинні фактично виконувати ці дві заповіді, про які сьогодні ми будемо говорити. Заповідь до Бога і заповідь до ближнього. Що цікаво, щоденна молитва побожного єврея, вона якраз починалася тою заповіддю, про яку говорить Господь. Шма Ізраїль, тобто слухай Ізраїль, завжди так починає свою молитву щоденно євреї побожні. Я Господь Бог твій, Бог, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства, так нам говорить книга Буття. Люби Господа Бога твого. Те, про що говорить Ісус. І законовчитель, коли почув ці слова, він вже не мав аргументів, щоб в якійсь мірі десь щось спокушати, закидувати Ісусові Христові. Бо друга заповідь, яку повинні ми реалізувати через те, щоб фактично показувати свою любов до Бога на своїх ближніх, на Божому творінні, знаходиться в книзі Левіт, де В цілому в Торі, тобто в законі, яким керувався і керується дотепер ще ортодоксальний Ізраїль або євреї, вони мали 613 заповідей, не тільки 10, а 613. І з тих заповідей 613, дві є ті, які є основою всього того, про що говориться. Книга Левіт говорить, не будеш мститися своєму співплемінникові, не будеш заздрити, не будеш відплачувати йому злом, а будеш любити свого ближнього як самого себе, так каже книга Левіт. Звичайно, законовчитель знав те, що було написано в цих книгах, і в нього більше запитань до нього не було. Але сьогодні, як мене більше торкнуло те, що говорить нам апостол. Якщо, Таня, ти можеш прочитай, бо я без окулярів, цей до глиняної посудини. Це дуже важливе кожне слово, бо воно немов би підкреслює сьогоднішню думку, яка була якби основна в Євангелії.
Браття, Бог, який сказав: нехай із темряви світло засяє, освітлив серця наші, щоб у них сяяло знання Божої слави, що на лиці Ісуса Христа. Ми маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сили є від Бога, а не від нас.
От дуже, дуже глибоко сказано в цьому, бо темрява – це є символ небуття, символ того, що не існує, так? Бо темрява – це не що інше, як відсутність світла. Світло дає життя фактично всій живій природі. І тому, коли говорить апостол про світло, він говорить, що Бог дав нам оцей дар життя, дар вічного життя. І цей дар вічного життя ми можемо чітко бачити в лиці Ісуса Христа. Ну, лице – це, якби сказано як про особу, не про саме обличчя, а як про особу, бо каже, Бог не дивиться на лице людини, тобто на особу людини, але на її серце, чим вона наповнена. Тому апостол говорить про те, що той скарб та цінність того життя, світла життя є в особі Ісуса. І фактично той скарб, який ми маємо, і який збудований на тому, що ми називаємо довіра, любов, тобто ці християнські цінності, якими ми живемо, його легко втратити. Людина може легко зруйнувати навіть ті стосунки з тими людьми, кого любить, наприклад, або коли тебе люблять. Бо коли людина живе не тими цінностями, а починає перетягувати щось на себе, або акцентувати на собі, а не на Ісусові, а не на служінні, а собі, щоб догоджати, тоді ті стосунки легко руйнуються. Ми втрачаємо те, що наче мали б бути від того щасливі. Тому той скарб, який ми повинні для себе визначити, що він для нас є скарбом, ми мали би ретельно берегти. Берегти себе перед гріхом, берегти себе перед різними спокусами, щоб той дар любові, який влитий в наше серце, ми могли в повноті реалізувати. Щоб розуміли, що ми можемо це зробити лише тоді, коли ми маємо Ісуса Христа як того свого світоча і то джерело, яке буде нас надихати.
Доповню ще трошки.
Давай.
Ми вчора то слухали, зараз по суботах Український католицький університет випускає такі коротенькі відео з отцем Ігорем Цмоканичем. Якраз була вчора тема там про жінку, про чоловіка, да, і там озвучувалось те, що, от, що цікаво сьогодні в цьому апостолі, ми маємо цей скарб у глиняних посудинах. Я ніколи на це не звертала увагу, а він вчора дуже гарно це пояснив. Бо якраз він каже, що людина створена з пороху, з глини. І навіть в перекладі Адам, да, це означає земля, порох, глина, це теж є якби частинка землі.
Червона глина.
Да. І коли тут написано, що ми маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сила є від Бога, а не від нас. Ми так собі можемо подумати, в глиняних посудинах же ж нічого не видно, це ж не скло, воно не прозоре. Чому саме в глиняних посудинах в нас цей скарб є від Бога? І що видно велич? А потім розуміємо, коли отець пояснює, що глина теж крихка. І мається на увазі, що людина носить в собі Бога, але по суті вона без Бога настільки крихка і слабка, що вона, як той глиняний горшочок, може в будь-який момент просто розбитися. І щоб вона не себе могутньою настільки не уявляла, це якраз про оце самовизначення, що я всемогутній Бог і мені не треба ніякого Бога, що я сам все можу, я всесильний, я все зроблю. І коли людина впадає в такий стан, як Путін, по суті, то для нього не існує якогось Бога, бо він вважає, що в нього настільки величі, грошей і слави багато, що йому вже славу віддавати якомусь там Богу, це вже не про нього. І тут якраз пояснюється про те, що завдяки тому, що Бог нас створив з такого крихкого матеріалу, але ми настільки міцні з Богом, що через цей матеріал видно, що велич сили є від Бога, а не від нас, що ми в будь-який момент без нього настільки безсилі, що можемо просто і все, як то скло. То це таке.
Дякуємо тобі за таке влучне доповнення.
Так воно є.
Важливо.
Так.
Отже, а що завтра, оце 7 жовтня, церква каже про пост?
Це, я так розумію, що це був заклик нашого владики Максима, який сказав, що є така ініціатива, щоб цей день, бо зараз проходить синод в Римі, великий синод, щоб цей день ми присвятили як піст і молитву за нашу батьківщину. Бо зараз складаються такі ситуації і на війні, і в суспільстві, така невизначеність якась, і це людей, знаєте, так трошки лякає, що треба цієї молитви, щоб трошки дати силу, духовну силу нашому народові, щоб ми трошки стали міцніші в тому, щоб пришвидшити той день, коли Бог втрутиться в нашу історію життєву, нашої країни, кожного з нас, і зробить якісь великі переміни. Ну, я думаю, що це все реально, коли частина віруючих людей, ті, що люблять Бога, будуть це робити, то заради, каже, тих, які вірні Богові, Бог вчинить це чудо. Ми можемо навіть аналогію провести про Авраама, Содом і Гомору, де Господь каже, якщо навіть і 10 буде там, якщо 10 буде вірних, то не знищу, то спасу. І не йшлося навіть 10. Дуже важливо, щоб ми долучилися, щоб ми відгукнулися на ті заклики, які робить церква, бо голосу церкви завжди треба чути, бо якщо навчимося слухати, до чого закликають нас церковні проводирі, ми завжди будемо успішні в будь-якій сфері життя.
А поясніть, як це якийсь час особливий, якась молитва особлива.
Це на протязі цілого дня. Ви можете вибирати собі будь-який час для молитви, будь-яку форму посту, так, як кому що підходить. Головне, щоб це було, цей день мав би бути присвячений якраз цій події, молитві за Україну, за мир в Україні. Так що,
Дуже крута ініціатива. Я думаю, що це такий поштовх для кожної людини, ну, відчути свою особливу, скажімо, лепту чи внесок в наші зусилля щодо перемоги. Та? Звертаємося до Бога.
ну, навіть не буде, як би то не називалося це, чи мир, чи перемога, для нас, як християн, якщо вже закінчиться війна, це вже перемога. Бо з яким результатом нас би це мало менше зараз цікавити, тому що якщо прийде мир, то він потягне за собою все те, що для нас буде добре, а не для ворога.
А ще таке цікаве сьогодні питання звучало про йогу, да, Вікторія? Спитала тоді, що...
Там багато було питань.
Ні?
Я запитував.
Про йогу. А, і Артем, там.
Угу. Я запитував просто, що у йоги ж якби дві сторони. Перше — це фізичні вправи, фактично, а друге — це як духовна практика. І як церква взагалі до цього ставитися, і де межа між просто вправами для здоров'я і тим, щоб занурюватись в духовну практику, яка не є християнською.
Ну, чим небезпечна, наприклад, йога? Йога, вона належить до тих східних філософських, скажімо, вправ, які в центр ставлять фактично саму людину. Там не йдеться про Бога. Там фактично людина через якісь особливі там властивості, які вона відпрацьовує там на рівні медитації, мала би виробити в собі, ну, здатність самою бути досконалою. Для християнина, ну, таке є нереально і неможливо, і ми так ніколи навіть близько не можемо думати, тому що досконалість без Ісуса, без Бога, це і диявольська досконалість. Бо сатана, він себе так само вважав самодостатнім, досконалим, щоб створити своє царство. І Бог йому дав можливість це царство створити, і це царство називається пекло. Тобто місце, яке переживає відсутність Бога. Так? Ну, там Бог існує, бо він підтримує все в своєму житті, але там всі створіння відчувають найбільшу відсутність Бога. І це для них є шалена мука. Тому практика йоги, вона, ну, має таку негативну тенденцію, що людина починає тоді думати, що через якісь там вправи, через якісь там духовні практики, які з тою йогою йдуть, людина може чогось досягнути, чогось здобути. Ну, є звичайні гімнастичні вправи, які схожі на ті вправи, які йоги ж роблять. Ну, виконуй собі, там, розвивай гнучкість, щось інше. Прошу?
Дихай.
Так, дихання. Це теж є вправи, лікарі придумали ті вправи на дихання, все-все. Ну, можна це так само сказати, що сама там фізична частина, вона дуже схожа до йоги, але вона відкидає ту складову, яка там включає ті різні медитації, і це вже є те, що корисне для тіла. І приносить, звичайно, користь. А йога, вона більш шкідлива.
Тобто якісь елементи, ну, припустимо, використовувати все.
Та людина потім робить з себе саму ідола, тобто вона вже тоді відкидає Бога, бо вона тоді, нащо, якщо я можу сам через якісь вправи і медитації досягнути досконалості, для чого тоді Господь? Для чого тоді Бог?
Я хотів ще запитати в контексті нашої сьогоднішньої бесіди про заповідь «Полюби ближнього як самого себе». Оце як самого себе мене завжди цікавило, чи це мається на увазі, що людина за замовченням сама себе любить, чи це, можливо, те, що <clears throat> потрібно і любити також і себе, і тільки людина, яка може любити себе, може насправді полюбити ближнього.
<laughs>
<laughs> Ну, що це взагалі означає?
Ні, ну я зрозумів.
Тому що завжди додається як самого себе.
Ну, бо людина ніколи, нормальна людина з нормальною психікою і з розумінням, вона ніколи собі шкоди не буде робити. Як каже нам Євангелія, людина своє тіло одягає, піклується про нього, все робить. Тобто ми для себе стараємося створити чудові умови, щоб нам було комфортно. І тому, коли людина буде так жити, і щоб створювати іншим людям подібний комфорт, як собі, то це означає, що ти любиш так само і ближнього. Тому що людина, котра наповнюється тою божественною любов'ю, служити іншим, і коли вона наповнена, то вона перше любить себе. Бо неможливо себе не любити, полюбити іншу людину. Людина, котра саму себе не любить, вона не може і щось інше полюбити. Тому перша умова – людина повинна шанувати і любити себе як особу, мати ту гідність, про яку ми говоримо, що ти є кимось і чимось. І вже коли ти вже маєш всі ці якості, ти можеш тоді вже реалізувати той, тобто послужити іншій людині. Тому тут все правильно сказано. Ти маєш себе полюбити, щоб потім полюбити іншу людину.
Я ще думав, що це дуже актуально в контексті, що людина будь-яка, в тому числі і сам собі, ставишся до себе з повагою і з любов'ю через те, що ти створіння Боже.
Ну це в нас закладено, ми закладені для любові і любити.
І тому, власне, і любов.
Тобто ми створені, щоб нас любили і щоб ми любили. Ну і звичайно, як коли ти маєш якусь пахучу олію, ти спочатку, щоб інших намастити, сам себе намащуєш, правда? Наносиш на свої руки чи де, чи куди там, і потім іншу людину можеш намастити.
А як не гніватися на ближнього, люблячи?
Хороше.
Ну, просто де ота межа між тим, щоб
Гнівайтеся, а не грішіть, каже. Ні, дивися.
аналізувати ближній робить правильно чи неправильно, добре чи недобре, і тим, щоб його засуджувати, тому що ще одна із заповідей є не суди.
Ну,
Але ми ж не можемо жити в світі, де ми не маємо якихось координат, а християнин, власне, має ці координати. Чорне і біле, гріх і якась справа, яка угодна Господу.
ми колись про це, пам'ятаю, говорили, і суть в чому? Апостол Павло говорив, гнівайтеся, але не грішіть. Цікаво, як то гніватися і не грішити, питання. А мова про те йшла, що коли ти гніваєшся, це є одна із сил душі, душа має певні сили свої. Гнів – це є сила, яка має бути скерована на те, що не угодне Богові, на гріх, наприклад. А ми неправильно використовуємо ту силу, тому що ми гнів скеровуємо на особу, на людину. Замість того, що коли людина зробила якусь помилку, цей гнів мав би бути сконцентрований на тій помилці, знаєш, тоді ти можеш, гнівуючись, людині сказати так, що вона тебе, ну, почує і зрозуміє. А часом ми там ототожнюємо вчинок людини з самим поганим тим вчинком чи гріхом, і тому ми виливаємо своє почуття гніву на ту особу. Людина тоді природньо бере позицію оборони і відповідає. І тому тоді виходить конфлікт, сварки або щось інше, ще навіть більше. Одним словом, треба звертати увагу на гріхи через гнів, а не на особу. От так приблизно. Зрозумів?
А ще більше концентруватися на собі, ніж аналізувати інших.
Ну,
Тому що, як правило, по-іншому завжди видніше, ніж на собі.
ти себе можеш справити, іншу людину ніколи. Це завдання тобі не під силу, це завдання Мешіаха, Спасителя. Христос, Він є знавець людських сердець, і його місія спасати. Твоя місія працювати над собою і змінювати себе з Божою допомогою. Як каже Павло, не так я, як Божа благодать. Божа благодать, якщо людина її стягує в нас, дозволяє людині навіть себе перемінювати і дивитися на світ по-іншому. Можливо, себе сильно не зміниш, але будеш сприймати все по-іншому. Тобто світ, людей і все інше, події.
Ну, любити себе — це ж не тільки любити себе досконало, а любити себе, як і Бог любить, таким, який ти зараз є, зі всіма слабкостями, гріхами.
Так.
І якщо ти зможеш полюбити себе зі своїми цими недоліками, тоді і недоліки людей тебе не будуть зачіпати, бо ти дозволяєш собі бути слабким і іншим ближнім також.
Дратувати.
Так.
Таня, було якесь питання, та? Ти піднімала руку?
Та, я хотіла, ну вже воно якось пройшло те питання.
Ага.
Ви ж балакали про енергію йоги, а я хотіла спитати, енергії є ще цигун, рейки, вони так само, да? Церква до них так само відноситься чи по-іншому?
Ну, це те, що практикують в тій філософії східних народів.
Ну, наші теж багато практикують.
Ну, бо вони просто не розуміють, що просто такої якоїсь енергії, яка би могла прийти і давати людині.
А вони кажуть, божественна енергія.
Ну, божественна енергія треба називати по іменам. Божественна енергія людині дається через Святого Духа. Вона дається як дар, безкоштовно, без будь-яких практик. Просто Господь захотів, бачить твій потенціал і дав тобі це. І ти маєш його, і ти маєш це використовувати для служіння, а не для себе. А тут всі ці енергії на те, щоб людина була досконала, святіша, краща. Ну, це вже не те, що вчить християнство.
Цікаві сьогодні розмови у нас про складне. <laughs> Про складне, тому що на сьогоднішній момент я бачу все одно, як то суспільство, воно дуже просуває ці, скажімо, напрямки, і дійсно люди занурюються і поглиблюються в такі течії, воно якось виглядає дуже яскраво, я чую постійно десь там я медитую, ми зібрались на медитацію, і дуже мало чую, ми зібрались помолитися.
Страшно складне, бо так нелегко відповісти.
От, і, звичайно, це, знаєте, таке якби активне запрошення до йоги, до медитації, до цигун і рейки.
І інших там.
Вони ну, скрізь на жіночих зборах, на яких-то там заходах.
Перший раз.
А?
Перший раз чую ці два терміни.
<laughs> Ну, слава Богу, що ти чув.
Я просто не цільова аудиторія.
Ні, ну справді, от я скільки раз була на таких заходах великих щодо великої кількості людей, то там
На тренінгах.
Ти роздай анкети в храмі на парафії.
так,
Ти побачиш 80% тих, хто цим займалися, а і досі.
Да, всі.
ага, от.
А не тільки знали і чули.
І про те, що справді воно виглядає дуже привабливо. І багато людей прямо розказують, що вони завдяки там тому, тому, тому щось там для себе, вони не соромляться свідчити про це. От, і Я б хотіла сказати, що от заклик на завтра долучитися до молитви, це, ну, мені здається, теж дуже влучним може сьогодні для багато, багато кого з людей просто перефокусуватися, можливо, в іншу сторону, та, і зробити, скажімо, в центрі Всесвіту не себе, а звернутися до Бога.
Так.
От як я думаю, все-таки, що оцей фокус, який трошки перевернутий, він якраз як то спотворює реальність. Та? І дуже багато людей справді, вони в тій ілюзії перебувають, і вони реально вважають, що вони всемогутні. Та? І, звичайно, от такі, може, наші з вами зустрічі, розмови, потихеньку, може, комусь та щось трошки покажуть інше та важливе, фундаментальне і основне, та, що слід, скажімо, дотримуватися. Мені сьогодні особисто дуже сподобалось, отець Ігор, що ви сьогодні розказували про нашого Небесного Отця і говорили, що дуже багато людей, і ви приводили приклад передачі, на яку там священнику позвонили і сказали, що як ви можете називати.
Ага.
Давайте от про це розкажемо, бо це дуже важливо. Я, наприклад, дуже щаслива, що в мене є сьогодні духовний отець такий, як ви. І багато людей, може, і не знають про цю опцію, та, чи про ці можливості, які ми отримуємо, коли долучаємось до спільноти греко-католиків. Так.
Ну, так, є така передача Радіо Марія. Я так стараюся регулярно слухати. Там хороші питання піднімають, там збираються римо-католики, греко-католики. Ну, не знаю, чи інші ще там бувають, може, з православних церков. Ну, не зустрічав, але в основному так. І там піднімають такі нормальні питання, кожен ведучий піднімає там питання, ну, там об'явлення Междугор'я, там запрошують там тих, які беруть активну участь в цьому, запрошують єпископів, Владика Ян там Собіло, Запоріжжя, римокатолицький, дуже частий гість виступає, наші священники там виступають.
Так.
І воно просто цікаво слухати, бо кожна людина щось говорить нове. І там часом є такі питання, де ведучий отець відповідає на запитання. Так подібно, як у нас часом якісь запитання, він відповідає. Ну, і він, звичайно, на початку він там представляє себе, там я отець там такий-то, я священник такої-то церкви, і веду цю передачу.
І дуже багато, дуже багато я зустрічаю, чуть не в кожній передачі знаходиться людина, яка така, як провокатор, знаєте.
Провокує, так.
То коли говориться про Богородицю, хтось не витримує і починає там просто так по-хамськи запитувати, де таке написано в Святому Письмі. Ви знаєте, якби я знав досконало, що де написано в Святому Письмі, я би, можливо, міг би собі так дозволити. А людина, яка, можливо, не прочитала, а прочитати мало Святого Письма, Святе Письмо треба ще і розуміти. І коли, наприклад, священник, читаючи Євангелію, каже, просить, щоб Господь відкрив нам ум на розуміння того, що буде читатися. Тобто ми спеціально просимо, бо це все від Бога дається, а не від здібності людини. То ми розуміємо, що знання Божого Слова, розуміння і відкривання – це йде через Святого Духа. Так як ми читаємо там в Євангелії, що апостоли, які, коли зійшов на них Святий Дух, їм тоді відкрилися серця на розуміння того, що написано в Божому Слові. Вони тоді почали розуміти і відповідно проповідувати. І вже тоді Ісус навчав, щоб... Чому він так говорив? В контексті все береться. В той час багато тих учителів було. От Павло вчився в відомого учителя Гамалиїла. Він був самий такий крутий вчитель фарисеїв, і він тим сильно пишався. І вчитель міг бути тільки тоді, коли людина мала якісь знання, якісь школи, і не мала не менше 30 років. Тому, коли Ісус почав проповідувати, він мусив чекати, він міг і раніше проповідувати, так? Зараз би, якби так, як в нас 24 роки, вже він може бути дияконом, священником. В наш час він би, може, вже 24 роки проповідував, так? А тоді в єврейському середовищі вчитель міг бути вже у 30 років і мусив знати щонайменше 12 поколінь свого роду. 12 поколінь. Тому, коли ми читаємо Євангелію від Матея, то там йде перерахунок родів Ісуса Христа, так? І ми думаємо, для чого це? А от коли людина, наприклад, розуміє в контексті, для чого це все робиться, для чого це говориться, то вона таких нерозумних питань не буде задавати.